Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо мультимедійний центр від компанії Phantom, модель DVA 7105. Дана мультимедіа на Android. Давайте розглянемо комплектацію. Комплектація у нас знаходиться інструкція, гарантійний талон, декоративна пластикова рамка, дроти підключення. У нас є виносна GPS-антена, роз'єм для підключення живлення 12 вольт, також роз'єм для підключення акустики, USB роз'єм і також тюльпани для підключення сабвуфера, підсилювача. Також можна під'єднати камеру заднього огляду. Є також роз'єм для підключення виносного мікрофону. В комплекті є металеві пластини для фіксації магнітоли і також сама магнітола. Невеличка. Попереду знаходиться сенсорний екран діагоналю 7 дюймів, також механічні кнопки управління. Під заглушкою роз'єм USB, слот під карти пам'яті microSD. З тильної сторони роз'єм для підключення живлення і акустики, роз'єм під FM-антенну, під GPS-антенну і роз'єми під тюльпани і USB. Магнітолу ми зараз під'єднаємо до 12 вольт живлення і пройдемось по її функціоналу. Поки магнітола завантажується, поговоримо про технічні характеристики. В даній магнітолі використовується операційна система Android 10 версія, чотирьох'ядерний процесор Cortex A7 з тактовою частотою 1,3 ГГц, оперативна пам'ять 1 ГБ, вбудована пам'ять 16 ГБ. Роздільна здатність екрану 1024 на 600 пікселів. Дана магнітола абсолютно повноцінний Android-пристрій, на якому можна налаштувати все на будь-який смак.
Бачимо, як працює швидко. Додатково можна встановлювати додатки через Play Market, можна налаштувати кнопки на кермі, вивести, як я вже сказав, зображення з камери заднього огляду також можна. Режим Bluetooth працює як гучний зв'язок, також можна через нього прослуховувати музику з допомогою телефону. При купівлі на дану магнітолу обов'язково розповсюджується гарантія, додаткові характеристики і ціну даної магнітоли ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.